Привіт, це тридцять п'ятий день бігу, зараз ставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. Тут я так ще біжу і дивлюся от на природу, що от природа, вона ну, по-справжньому гарна. Я, я дивлюсь і я відчуваю, що я прямо зараз в моменті. Тобто я е, прям дивлюсь, і я зараз, ну от я зараз, я от і біжу, і от тренуюсь, і я тренуюсь. Тобто я якраз думаю про це все, думаю, от дивлюсь на, де, на дерева, на цю всю красу, і я в моменті. І тобто я прям відчув, що я зараз знаходжуся, а не так, що я тут дивлюсь на дерева, а там про щось думаю. Тобто, що я просто не відчуваю себе тут на місці. А зараз я відчув себе просто живим, і що оця от вся суєта от просто у тиші. От просто ліс, тиша і от просто спокій. І тут ще я так подумав, що е, коли там щось хочеш чогось досягнути, і тоді думаєш, та от це довго його робити, там ще щось. А потрібно просто терпіння, тому що цей результат, який ти хочеш, від чого ти хочеш, ну, те, чим ти займаєшся, він створюється із того, що ти робиш кожен день. Тобто кожен, кожен день там займатися будеш ти е, протягом двох місяців або трьох щось там робити, і буде прогрес, тому що він з цього якраз і складається, з цих маленьких занять кожен день. І саме головне, це треба терпіння, просто терпіння, щоб е, витерпіти і просто кожен день робити це, займатися те, чим ти хочеш, і ти просто тоді досягнеш. От, і потрібно рішуче рішитись на це і рішуче в це йти. Просто вірити і робити. Щоб не було цих думок, що от, а вдруг щось не вийде, та сил нема, та ще щось. Потрібно зробити до кінця. Просто от таке, знаєте, як моральні принципи є життєві, що просто от десь просто виконати, просто це зробити, щоб просто досягнути цього, якщо ти цього хочеш. От сьогодні ще говорив з людиною, він говорить, якщо ти щось хочеш, то в тебе це вийде, але ти должен цього захотіти, і тоді ти по-любому цього досягнеш. Тобто захотіти, ну прям усратись. От просто всратись, щоб ти цього досягнув. Знаєте, як щось ми дуже сильно хочемо, то ми навіть не думаємо, чи вийде, чи не вийде. Ми просто робимо те, що ми це хочемо. Для нас це більше всього важливіше. Тому от ще хочу спам'ятати таку фразу Брюса Лі: роби те, в що віриш, і глибоко вір в те, що робиш. Ну, це може така фраза для розмишлення, роздумлення. Тому ось така вийшла розмова, отакий вам тут пейзаж гарний. Я кожен раз кайфую. Тому дякую за перегляд. Працюємо далі.